Отак от розігрілись, бо не розігрітим не можна воду. Розім'ялись, кожен вибирає сам собі. І вперед водичку. Це так звана капличка всіх моржів наших рівненських. Місце, де роздягнутись, зручний схід в воду і можливість зайнятися своїм здоров'ям. Пішли. Роздягатись треба знизу до верху, а вдягатись навпаки зверху донизу. Тобто спочатку ми роззуваємось, знімаємо взуття, шкарпетки, штані, далі вже знімаємо верх, тому що тут найбільші тепловтрати. Це <clears throat> такі особливості зимового плавання.
Як водичка?
Витираєтесь по максимуму. Найгірша отака от погода для пірнання. Тому що коли мороз, організм сам по собі виділяє доволі таки гарну температуру. Найнижча температура була, коли я пірнав, було мінус 25. Я витерти встиг тільки голову, все інше вже було сухе.
Я перший раз, типу, вообще, типу, не в загальному перший раз, типу, а в цьому році перший раз.
А, в цьому році.
Того року ходив так само там раз в тиждень собі перед залом, чайочок, відпочинок такий от активний виходить. Для загального такого імунітету, для настроєння просто підняти собі.
Я вдягатися не хочу. Хлопці, як водичка?
Прекрасно. Починаючи від 12-го, коли я почав плавати, до 20-го року, до коронавірусу, я жодного разу не хворів взимку. Тоді, коли у мене вже восени 21-го була корона, після того у мене дещо похитнулося здоров'я, але питання в іншому. Буває таке вранці, прокидаєшся, нежить, прибіг сюди, пірнув, чи то організм офігіває від того, що я його так в воду всунув, але нежить зникає. Чорне коло.
Моржування є корисним, воно збільшує імунітет, підвищує опірність хвороб. Хто вирішив моржувати, цим варто зайнятися з серпня місяця чи хоча б з вересня, не занурення у воду, а з обливанням теплої води, потім з часом, щоб вона ставала, ну, більш прохолодною.
Моржуванням не варто займатися пацієнтам, які мають якісь хронічні недуги. В першу чергу ішемічну хворобу серця, захворювання судин головного мозку, такі як інсульт, чи якісь інші, чи некомпенсований атеросклероз, також некомпенсований цукровий діабет, а також шкірні хвороби.
6 січня цього року випадає свято Хрещення Господнє, Богоявлення. Це вперше ми за новоюліанським календарем у цей день святкуємо це свято. Стосовно цьогорічних заходів, то вони, власне, нічим не відрізняються від минулорічних. Якщо це, наприклад, рівненські громади, то в основному це по храмах відбувається богослужіння. І якщо це десь довкола міста, то мають люди, якщо мають таку можливість, можуть йти на відкриті водойми для того, щоб там освячувати воду. Якщо ми хочемо зануритися в йорданські води, то це не пов'язане взагалі із очищенням нашої душі від гріхів, а очищувати свою душу від гріхів потрібно покаянням і виправленням нашого життя.